За новим релігійним календарем 2 лютого цього року українці святкуватимуть дуже велике, одне з дванадесятих свят, свято Стрітення Господнього. В українському народі, в українців із давніх давен це свято було в великій пошані, як велике, дуже велике, велика служба правилася в усіх церквах, храмах з нагоди цього свята. Інтерпретується воно як свято Стрітення, тобто зустрічі. Це було свято, коли Марія з Йосипом вперше святі принесли маленького Ісуса у церкву. І це була зустріч Ісуса із пророком Симеоном, який чекав зустрічі, що на землю зійде Месія. Великі, великі дуже надії, сподівання покладали люди на це свято, бо цього свята святили громичні свічки, які дуже були пошановані в українському народі. Громична свічка, її називали так, стрітенська свічка, зберігалася на протязі цілого року за образами. Вона мала берегти дім, обійстя, поле, ниву хлібороба, селянина від горя, від біди, особливо від грому, від грози, від бурі, від великих стихійних бід. Також цього дня посвячувалася у храмах вода, яка мала назву Стрітенської води. Її теж зберігали за образами. Вона була помічна від злого ока, від пристріту, окроплювали нею не тільки хату, подвір'я, все обійстя, навіть стайню, худобу. Це була вода, як і свічка, і вода — це були обереги, які зберігали на протязі всього року, в них свято вірили, і вони були дуже помічними від всяких бід і незгод, яким життя готувало для селян, для народу. В народі ж, в побуті, це свято називали Стрітенням, Стріченням, зимобором, бо вже вище піднімалося сонечко, і казали в народі, це вже зима починає боротися з весною, десь іздалека там іде весна.
Особливо діти вірили в це свято, вони їм бабусі, мами, дідусі, батьки довгими зимовими вечорами розповідали легенди про те, що десь там уже десь дівчина весна. Яка ж та весна, питали діти, це ж така гарна дівчина в зеленому платті, в зеленій сорочці, в вінку там. Вона десь іде, десь уже здалека, з теплих країв іде до нас і несе на своїх плечах, на своїх руках, несе і квіточки перші, несе перших пташок, які мають прилетіти, були вісниками весни, перші весняні птахи, несли. І також а зимобор, бо вона бореться зимою, бачите, казали, ще воно зима стоїть, ще можуть ще прийти і морози люті, бо казали, як зима ще покаже свої права, ще й морози, ще й хурделиці, сніги, заметілі. І якраз вірили в народі, що в цей день, в день вони зустрічаються, зустрічається зима з весною, вони борються. І от хто переможе, того права вже ти швидше переможе весна, швидше весна настане, швидше переможе зима, значить, ще будуть тривати зимові холоди, там ще повертатимуться до нас морози, віхоли, завірюхи, але все одно віра народу, віра навіть маленьких дітей була в те, що скоро було тепло, скоро прийде весна. І вісниками, до речі, ще вісниками називали пташок. Пташок і діти, бабусі чи мами пекли їм маленькі такі хлібчики у вигляді жайворонків. І вони з тими жайворонками вибігали на обори десь за село, на тини вилазили і кричали, гукали пташок, щоб швидше прилітали пташки, ніби вони на своїх крилах мали принести весну. В народі збереглося дуже-дуже багато повір'їв, прислів'їв і прикмет, які були характерні саме для цього дня.
Стрітення.